Вітаю вас, малята!
До нас в гості завітали сніжинки, цікавинки. Вони принесли вам цікаві загадки та ігри. Давайте пограємо. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Хто це, діти? Так, це сова. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова сова. Спочатку пригадаємо, які бувають звуки і як ми їх позначаємо. Погляньте на картинку. Який звук живе у червоному будинку? Вірно, голосний. Який звук живе у синьому будинку? Твердий приголосний. Який звук живе у зеленому будинку? М'який приголосний. Давайте визначимо, які звуки є у слові сова. У слові сова який перший звук? Звук С. Це який звук? Голосний чи приголосний? Це приголосний звук. Він твердий чи м'який? Вірно, твердий приголосний. Сова. Другий звук О. Він який? Голосний. Сова. Третій звук у слові сова звук В. Це який звук? Голосний чи приголосний? Вірно, це приголосний звук. Твердий чи м'який? Твердий. І останній звук у слові сова. Звук А. Він який? Це голосний звук. Молодці. Відгадайте наступну загадку. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це, діти? Вірно, це снігур. Розглянемо малюнки і визначимо перший і останній звук у словах. Снігур. У цьому слові перший звук який? С. Останній звук Р. Кіт. Перший звук К. Останній звук Т. Хліб. Перший звук Х. Останній звук. Б. Слон. Перший звук. С. Останній звук. Н. Торт. Перший звук. Т. Останній звук. Т. Сік. Перший звук. С. Останній звук. К. Пес. Перший звук. П. Останній звук. С. Молодці. Наступна загадка. Цвірінь, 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 цвірінь. Танцювати йому не лінь. Соняшники поклювали, булочку посмакували. Хто це, діти? Вірно, горобець. Давайте вивчимо скоромовку про горобця. Повторюйте за мною. Летів горобчик, сів на стовпчик. Прибіг хлопчик, утік горобчик. Давайте ще раз промовимо скоромовку, тільки швидше. Летів горобчик, сів на стовпчик, прибіг хлопчик, утік горобчик. Молодці! Тут і там вона літає, і на хвіст плітки збирає. Що довідається, все вмить по лісу рознесе. Хто це, малята? Вірно, сорока. Давайте про сороку і її подружку синичку розкажемо чистомовки. Ха-ха-ха. Біло-чорна стрекотуха. Ха-ха-ха. Забалакала нам вуха. Ті-ті-ті. Бо новини непрості. Ті-ті-ті принесла нам на хвості. Ка-ка-ка. Дякувала нам синичка. Ку-ку-ку. За тепло і годівничку. На-на-на. Підлетіла до вікна. На-на-на. Попрощалася вона. А ось іще одна загадка. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на містах. Хто це, дітки? Вірно, це голуб. І остання загадка. Тук-тук-тук, чути стук. Та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Хто це, малято? Вірно, це дятел. Давайте пограємо у гру один і багато.
Синиця, синиці, горобець, горобці, голуб, голуби, снігур, снігурі, дятел, дятли, ворона, ворони. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!